Вітаю всіх на своєму каналі. 6 липня 2023 року, Херсонщина. Доспіває найраніший інжирний нектарин у мене в колекції під назвою Ерлі Платікарпа. Це білом'ясий сорт. Він відкриває сезон інжирних нектаринів у мене в колекції. Дуже солодкий. Вже є спілий плід. Це в мене другий рік показують плоди. Значить, з мінусів відразу скажу, він як і донат дуже тріскається, але не гниє. Заростає, пробковіє все. Не всі плоди цьому, як кажуть, підвержені, ну, є тріск. Плоди грам 120 приблизно до 150. Ну, це ж кажу, це тільки почав він плодоносити, не скажу конкретно. М'якоть дуже солодка, аж запирає дух, така прям аж їдка, така мед. Ну, нагадує донат по цукру. Цукор теж дуже, дуже-дуже солодкий у доната. Само собою сочний, похрумкує. Ну, це ще не зовсім спілий він. Ще трошки йому день-два повисіть би. Ну, а так дуже цікавий термін має дозрівання. Раніше в мене нічого немає із таких з інжирних. Ну, це, мабуть, один з перших, хто відкриває сезон інжирних нектаринів. От такий є у мене нектарин інжирний в колекції. Вже є саджанці. Якщо, дай Бог, все буде добре, то <clears throat> можна буде їх замовляти. Ну, а так, поки мало відомостей. Те, що бачу, то й розказав. В принципі, сорт мене влаштовує. Якщо не звертати увагу на тріск, то плоди дуже смачні. Це йде як мінус для товарності. Але я не знаю, чи це сорт схильний такий, чи в них у всіх інжирних нектаринів така вада. Але якби мені не для товарних цілей він, для споживання, то він такий дуже смачний. Наразі буду закінчувати відео. Всім до нових зустрічей, до побачення.